Це ж інтернет заставлять.
Да, а як?
Правильно.
Треба показувати.
А? Так не ось, скажеш, е, гла- главний ін- інженер.
Та ні, то, то буде міністр енергетики. <laughs> Як міністр енергетики там все.
Насос.
А ну, а ну, хлопці, дивіться, зараз інтернет попа- попадаємо. Інтернет, інтернет, інтернет.
А це тут міністр водних ресурсів.
Італія, да?
Меня не надо.
Не, понял.
В Ютуб, е? Буде, хлопці, дивитиметься
Так, така дірку пробили.
Це допуск є до, до зйомки, йоп.
Ні, ну кидайте, я не проти.
Га. Та мене
Есть. <laughs> Чего?
А ну, в інтернет, скажи, главний інженер і прораб.
М Ч С.
допуск на зйомки є.
Так, хлопці.
Куди дивишся?
Так, а де ваш
Що ти, ти на мене, що, що?
Давай.
Цей. Стоп, занесем ще.
Все?
Да, нормально. п'ятнадцять минут, бо можу гратися.
Не ну чуєш, хай ваш хлопці од'їде Мерседес.
А ну. Ні, ну я ж тоді прокручу назад. А. Все буде видно.
Було, якби у нас
Це так воно ми прокопали, скільки тут, метрів двадцять, да?
Да.
Метрів двадцять. Місцева громада села проводить для своїх нужд воду. Підрядчики наші, які тендер виграли. Це місцеві жителі.
Хто поставить, не? Так ми його копати. Хай нам скажуть, де копати.
А це така фірма, яка не могла викопати яму при такій мощі.
Там бачить,
Трактора.
Прийшлося вручну довбати. Ну нічого, для себе робимо.
Каже, приятель, ще концу. Приїжджають, приїжджають увагу, блядь, немає бо на такій синій повітря. Таке ось. Немає половинки. Немає
День теплий сьогодні, ловкий. Земля вже.
Да здравствует озерянський Ютуб!
Народ веселий у нас, дружній.
Ну пасарам, отак надо.
<laughs>
Отак.
Хай підтягне сюди, во, а ми його перетягнемо.
Головне не матюхатися.
Підтягни нам ось сюди стовп. Де ставить стовп? Ось сюди, прямо там.
Будемо пасинок устанавливати.
Ось сюди хай підтягне, перенесе.
Де оцей щит треба ставити? Куди в них же треба? А? У них же треба. Хлопці, де щит ставлять?
Де вам удобні буде там? Нам все равно, де скаже.
Як стало так отут десь треба, щоб зимою дорогу прогорнути до його, щоб пройти можна було.
Це ж і сестра побачить, Інна.
Тут уже ось кабель.
На Росію пряма трансляція.
Кажи, сеструха, на, Ро- на Росію викладав, блядь.
Сеструсі привіт передавай.
Кого? Сепаратистам привіт не передаю.
Сепаратюга, сепаратюга.
Не, тихо, нельзя цього.
Тихо.
Тихо.
Росія нам брати, чув.
Ти знімаєш?
Сестрі, да, сестрі привіт. Іні привіт передавай.
Хай живе і пасеться кацап на Україні.
Та не, нельзя, нельзя такого казати.
Да, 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 да.
Нельзя?
Можна все.
Не.
Пошли вони нахуй, можна все.
Не можна, не можна.
От іменно. Та, там лиш одно.
Не можна.
І чуєш, Толя?
Обнінськ хоче передати привіт. Не хоче.
Який лучший.
Обнінськ привіт передавай.
Із села Озеряни, город Обнінськ, наш пламенний, озерянський привіт.
Іні привіт, Іні привіт.
Сестриці, сестриці Іні, да, привіт, привіт, сестричко.
Да, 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 да. Ну, хлопці трошки возбужденні, їм можна простить.
Які?
Півтора місяця без води.
Да. Злі.
Не бриті, блядь.
Чого, диви, я так учора брився утром аж. Чого, на цій стороні? А кабель? А, не хвата кабеля?
Саша! А ну, заведи, підніми, ми покладемо. А що? Та ну що ми кирпичі?
Я поставив і затягнув оцього.
Треба було підняти. Сусід, он хай обтягне та і все, чуєш?
Скільки можна?
Його нам піднімемо прямо в яму йобнем тоді дай. Яку? А наші... А наші заварили. То воно труба та, що на голову. Пішли. А вона не мішатиме нікому. Тут кран слід. А он це нічого, пацани, не мішатиме, хай воно стоїть.
Стой, стой!
Та вони пля. Я взагалі казав, треба було обтягти її отаку.